В Акришорах на Косівщині з'явилася копія Гробу Господнього. На храмове свято у цьому селі було велелюдно. На подвір'ї тамтешньої церкви зібралися не лише місцеві, а й жителі з навколишніх сіл. Гідний подарунок, який слугуватиме не одному поколінню, зробила родина Дзвінчуків. Втілили в життя власний задум, збудували копію Гробу Господнього. Освятив її владика Андрій, митрополит Галицький УАПЦ. Косівську святиню бачили і наші кореспонденти.
Подібного немає у жодній із церков Прикарпаття. Приклонитись до копії Гробу Господнього можна хіба що у Гошівському монастирі. За роки своєї служби владика Андрій, митрополит Галицький УАПЦ, освячує таку неповторну святиню вперше.
В часі Великого посту служиться відправа Хресна дорога, коли 14 стація говорить нам про те, що Христа, коли зняли з Голгофського хреста, положили до гробу. І ось це чудова ідея, бо, чесно кажучи, поки що в нашій єпархії я ще не бачив такої святині. І я думаю, кожен, хто зайшов туди, відчував якесь духовне хвилювання, переноситься у ту Велику П'ятницю, тобто той день кульмінаційний спасіння людського роду, коли Син Божий заради нас віддав своє життя.
Автор задуму і головний виконавець усіх робіт – мешканець села, наймолодший із братів Дзвінчуків Роман. Каже, спочатку думав збудувати дерев'яну капличку. Однак, порадившись із церковним братством, вирішив зробити щось неймовірне і на довгі роки.
Почав я буквально під літо, десь в місяці, десь під кінець травня, і за такий короткий час вклав сили, допомагали мені друзі, нанімав, робочих. Це все робили своїми силами.
Зовні непримітна будівля, однак, коли потрапляєш всередину, забуваєш про всі свої клопоти. Прийти і помолитись сюди можуть усі.
Будемо мати де помолитися, зайти в будь-який момент з любими проханнями. Думаємо, що може буде вислухана та наша просьба.
Історична пам'ятка, яка буде приваблювати вірян, яка молодих діточок, всіх, хто ще сумнівався у поклиці віри, буде сюди закликати. І вони все ж таки відчують, як то кажуть, оте первинне.
До речі, приклад акришорівців гідний наслідування. Добре, коли б у всіх церквах, окрім плащаниці, був би і гріб Господній, кажуть священнослужителі.